Ми прийшли. Комунальне підприємство має обслужити свою мережу, встановити кришку, люк, закрити.
Так. Так.
Купили, вон новенька є.
Все, давайте. Договір з нами заключили?
На що договір?
Е, в мене на території...
На використання території.
Дивіться, дивіться, скільки землі я не використовую, дивіться. Це не на моїй ділянці.
Це не ваша земля.
А чи є?
У нас в селищній раді немає документів, що у вас земля приватизована.
Ха, а в мене є.
У вас є?
Є.
У вас є.
А вас нема? Що? А що
Є.
У вас є.
вас нема?
А що, ми не в одній державі живемо?
Якщо у вас є даже, то принесіть до нас, щоб ми занесли в книжку
Що, що, що?
А спочатку відповідь, дай мені відповідь,
господарську, що у вас земля в вашій власності.
А ви...
а
Вашій власності.
Ви відповідаєте?
потім я принесу цей.
А ви напишіть, будь ласка, ви напишіть відповідь, що у вас нема такої реєстрації, все інше.
Вашій власності.
Ви письменно відпишіть мені, більше нічого не треба.
Так, так.
Домовилися? Все, далі.
Каналізація є власністю комунального підприємства.
Є, вірю, так.
Покажи документ.
Так.
Має
Якого числа ми звернулися до вас і просили, встановіть?
комунальне підприємство має право обслужити свою мережу.
Має, має, тридцять п'ять років ходило.
Нам треба зайти в комунальне підприємство обслужити.
Так, тридцять п'ять років ходили. І по сьогоднішній день ми дозволяємо зайти.
Добрий день. Добрий день.
Тільки питання до вас було.
Ну, будь ласка,
Поставте люк, поставте
Алло, ви чуєте мене?
поставлять люк, во привезений новий куплений.
круг і драбина.
Алло.
І драбина.
Ви умови не ставте, комунальне
Алло, алло, ви чуєте мене,
Ні, не, не
підприємство
ні?
умові.
поставить.
Дві драбину мені через город нести не будете.
Нести не буде.
Як?
Крайній варіант.
Як?
Звідси нам керівництво дало дозвіл, сіткою вигороджуємо свій люк.
Так. А що ви маєте мені город мій городити?
Це вони дали, я вам не даю до.
Ви провели приватизацію, як ви доказуєте.
Так, так,
Да.
Підприємство, яке робило, воно повинно бути накласти сервітут, обмеження, доступ в будь-який час, коли забилося.
так, так. Якщо?
Якщо даного сервітуту нема, ми подаємо в суд про ліквідацію вашої права власності. В суді, ми були в прокуратурі і так далі, в суді, в суді скасовують, накладають обмеження. Плюс організація, яка робила вам і не наклала ці обмеження, позбавляється ліцензії.
Все, подавайте в суд. Подавайте в суд. Подавайте в суд.
Ліцензії позбавляється.
Подавайте в суд. Грубеляс знає, як в суд подавати. Він же подав в суд.
То так можна і хату в людини відібрати.
Подавайте в суд.
Хату ніхто не буде ще в п'ятдесяті роки.
Подавайте в суд. Ми купили будинок цієї каналізації.
Ну,
До сих пір, скільки було.
Ви каналізацію не купляли.
Ми купили будинок,
Покажіть, що це ваша власність.
а покажіть, що це ваша власність,
всім всім, що то загорожено було.
Що?
Стоп, Сашко.
каналізація.
Ми, та,
Каналізація, покажи документ.
Де документ?
голова сільської ради, голова сільської ради, послухайте уважно, голова сільської ради, послухайте, я Саша від'є.
Покажіть схему. Де? У вас нема навіть схеми.
Купили багато років, ходили, люди чистили. Прийшли, почистили, всі вийшли. Но відколи драбини немає, відколи драбини немає, відколи люка немає, ми просимо, поставте драбину, поставте люк, це вся защита, заходьте.
Люк, люк привезли, чого ви не пускаєте поставити?
Стоп, вислухайте уважно мене, вислухайте уважно, я люка не бачила, я не бачу люка.
Як? Новий люк
Все,
Де?
купив директор комунального підприємства.
принес, де він, де він, покажіть.
Вон на водокачці розгрузили, бо ви не пустили, чоловік не пустив вас.
Значить, зараз йдемо стати. А хто приходив? Коли?
Сергій Іванович,
З ким?
Коли приходив?
З ким?
Коли, коли
коли люк привозили?
З ким він приходив?
привозив люк?
Сережа, ходи сюди, коли ти люк привіз?
А коли приходив з люком?
Ти привоз?
Того тижня привезли люк.
І що, а ви приходили сюди?
Він приходив зі мною з люком.
Він де прийшов з люком?
Якого дня, Сереж?
Ви що, вам зараз очі випалити вже видячи, чи що?
Майстер каже, що не що не допустили.
Хто казав?
Люди добрі.
Вот
Сережа?
Просьба до вас, шановна міліція, ви акти
Сережа! Сережа, коли ти приходиш з люком? Скажи, пожалуйста.
Я з ліком сюди не приходжу.
То що ти, то що ви всі брешете, га?
Вони в мене є. Вони все зберуться докупи, до міліції, до всього.
Та не треба їх чіпати, хай собі хлопці ж- працюють.
Не будемо чіпати. Просили, драбина, люк, закрийте. Коли треба, зайшли, вийшли. Людина прийшла. З чим? З дротом почистила, вийшла, прийшла. Но ви мені драбину через цю город нести не будете. Звідси ви мені не зайдете, хоч вам
Коли ти з люком приходив?
А що не?
дозволили, бо це моя
Нам дозволили, що не?
Хто вам дозволив?
територія. Ви на мою територію не зайдете.
Дозвіл дав.
Обмеження повинно бути.
Яке?
Чому ви обманули організацію чи
Так.
А ви
організатор?
А що я мала
Чому не
бачили, де я обманув?
обманювати?
накладено обмеження
А як я мала
А чого
на...
обманювати?
ви, чого ви
Я.
А ви що
брешете?
А це наклепи, за це можна в суд
народ обманули при виборах?
Я обманув.
подати.
Я обманув.
Якби вас не було, цього би
А?
Ви на
шахрая вже тут не було,
То би
людей наклепи не
чоловіче
ваш син був,
наводьте.
добрий.
правда? Ваш син би був.
Тут було десять,
Не було би там син.
Десять би було, да?
десять бив, десять було, десять виборців було.
Віктор е, Володимирович, не
Мені все одно хто,
Що?
треба.
мені все одно.
Не треба.
Що не надо?
Ви голова.
Моя дитина тут не вчить контроль, надзвичайне, но ви.
Повинно бути питання порядності якесь, понімаєте?
Так, я вірю, що повинна бути порадність.
Ви, ви зробили порушення, ви зробили...
Но відколи ми вам не дали тої вишки, ви нас доїдаєте третій рік.
Що ви дали? Що ви дали? Що ви дали?
Ви, голова сільської ради, як я ви мали право дозволити тої вишку там ставити?
Ми самі, ми самі в газеті опублікували, винесли на обговорення, а ви не дали, ви не дали.
Що? Що було? По газеті, яке обговорення? Яке обговорення? Огородник їхав сам ставка, вони вже такі гроші грабанули.
Повагу мали б до цих людей, що в лікарні лежать, що вони там дусяться від того всього, що воно забито.
А, хорошо, а нащо,
То це ваша совість.
Ваша
Це
а нащо ви там на
совість?
ваша совість.
обговорення, як я знаю, що не можна, га?
Та ти, йолки-палки, ти, ти воно стики сюди валяєш відрами.
А що, а що ви мені тикаєте?
А ви, а ви так поставте лавку, а ви,
А чого мені тикаєте?
Ти нашу сюди стики носиш
а
Ви яке маєте
дорогу?
ви, а ви колодку поставте, поставте колодку.
право мені тикати? Я громадянин України, я, я платник
Стежка натоптана, як ти стики носиш.
То я не поняла, я
податків.
За
А ви
що не маю права на города свого, чи
що ти платив?
голова.
безділствую?
Що ти стики сюди викладаєш?
Я вам податки плачу.
Центральну каналізацію.
А чого ви колодку не поставите?
А ви за них живете за мої податки.
Поставте колодку.
Ви що?
За які платив?
Поставте колодку.
Ми прийшли до вас спокійно спілкуватися.
Ні.
Чого ви кричите?
А я, а я їм, от
Чого ви кричите,
Щоб ви не дали
каже, що що
шановні?
доступ.
каже, стики ляє.
Чого ви кричите?
Поставте
А
Давайте спокійно
люка, все.
чо, а чо
спілкуватися. Ви
Ставте люка.
голова сільської ради
розумієте чи ні?
Де люк? Де
Во
каже, що я
договір?
люк є, давай відкриваємо.
стики лию? Він бачить?
Ставимо люк.
Договір де?
Договір,
Вот неси. От зараз
Договір де?
договір мені, договір.
принесуть люк.
Договір де?
Якщо не повинен договір
На що договір?
Це моя земля.
на, на нашу територію, що вона приватизована,
Яку вашу територію? Комунікації наші тут з
А
то ви
п'ятдесятих років.
територія моя.
провели на, мої, на моєму участку, цей участок наш, ви користуєтеся частиною моєї землі.
Ви порушили законодавство
Це бур'ян.
Ні, це ви порушуєте,
приватизації.
Це ви законне порушення, громадяни наш.
прийшли і погрожуєте нам. Це ви порушуєте.
Я не пору... не
Це ви
Дивіться, дивіться, скільки
погрожую.
погрожуєте,
Я вам не
бур'янів, я не
переходите на
погрожую.
можу дійти до города.
особистості, тикаєте мені особисто.
І всій город бур'яна.
Це ви порушуєте закон.
Голова сільської ради. До вас просьба, голова
Совість майте.
Це не
Майте совість.
сільської ради.
совість, це, це закони.
Договір, ми раніше просили вас каналізацію оборудувати
Які закони?
Пора знати нам на такій посаді закони.
і драбину. Ви драбину зварили?
Центральна комунікація.
І люк поставити, скажіть, будь ласка, як далі спускатися? Одне питання.
Це, проб- це проблем, це не твої проблеми.
Це, це не ваше питання.
Драбини нести мені через город, дивіться, дивіться, я, я вкопала вже його.
Які ми вас звідси сіткою от загородимо.
Ви, я звідси вам, я дозволяла, тепер не дозволяю.
Всього-то навсього.
Ви роз, от, бачите, розшили, не дозволяю. Все, извините мене, як де ходити?
Як це ви не дозволяєте?
Бо я не дозволяю, це моя голова. Як я?
Ну візьміть, зайдіть на
А тут є наша
Так, а
територію.
власність.
сидіння розкрию сітку, піду до хати, а завтра двері.
А наша власність.
А яка це ваша власність? Вона на моїй землі.
Ну заходьте на власність,
Каналізація
Покажіть мені бумагу.
заходьте.
не моя власність, власність територіальної громади.
Дайте мені бумагу, а от дивіться, скільки участкових, дайте бумагу, це ваша власність. Покажіть мені. Дайте почитаю.
Покажіть, або відеокамера у вас?
Мережа йде з лікарні на очисні споруди.
Будь ласка, покажіть мені бумагу, що це ваша, ваша власність. Покажіть, щоб я почитала. Ну я сліпа, я очки візьму.
Покажіть, де на бумазі є люк.
Що з людьми говорити?
Покажіть мені, ну, ну дурна я, ну покажіть.
Вказаний, де. Покажіть, будь ласка.
Я розумію, що я дурна. Покажіть мені на бумазі, це ваша власність.
Може, це я його викопав.
Вона мої... Чого цю сітку загородили тут, як це ваша власність? Чому? Скільки ця власність стоїть п'ятдесят сто років? Чому вона не відгорожена за ці, за ці літа, як на ваша власність?
Тут була драбина і тут був люк. Де ви його діли?
І що?
І закидали мусором.
А це від моїй сім'ї спокою не дають.
І люк.
Заради чого? Люк! А тепер він каже, який він чемний голос, той дві люк вкрала, га?
А тих, що ти привів міліціонерів, ти яке мав право їх привезти разом з цей
Три роки добиваємося, що поставте люк, драбину.
Ну люк привезли, чого ви не даєте дозвіл поставити?
голова сільського?
Вон є, купили новий люк. Що не даєте?
Я чую, скільки ви ставите цей люк?
Тут що, б'ються?
За скільки років вже ми споримо це?
Б'ються чи що?
По судах тягали нас, скільки вже років люк? Пожалуйста, ставте, дайте мені договір.
Тут діло принципу, розумієте?
Що я?
Я пропрацював
Дайте мені оренду якусь платіть.
Ви не пішли вовремя, ви почали нагліти.
Що я не буду? Буду слідки наливати, пісяти сама
А тепер ми нагліємо. Все.
Хто наглів?
сюди ходити, дайте мені дозвіл.
Ви тепер наглієте. Ми...
Ми налім, що
Ви
Да, на
ви незаконно
наглієте.
повну катушку.
приватизували земельну ділянку?
Ми три роки вас
То я вже ж
Чого в земельному відділі нема?
просимо, а тепер ви прийшли і кажете, ми зайдемо? Так не буде.
Що я маю
Район державний адміністрації, нема справи вашої.
а чому ви не подали? Стоп! Ви повинні, комунхоз повинні подати бумагу, що на такі, на такій землі є таке, таке, а чого ви не подали?
І вон, дивіться, а тепер чекайте. Чекай, чекай. Чекай. Сережа, чекай. Сережа, коли ти приходиш з люком? Скажи, пожалуйста.
Я з ліком сюди не приходжу.
То що ти, то що ви всі брешете, га? Ти такі?
Як не приходили, га?
Що, ви казали, голова шановний, казали, приходи з люком.
Вон привезений люк.
Грубеля сказав, приходи з люком.
От вас роботи нема, от що ви прийшли?
А ти що кажеш? То що це за брехня? Ви прийшли і брешете.
Тому що лікарня спливає, лікарня сплила вже.
Брешете, всі при владі брешете.
То чого ви?
Дугука спитаю, чи він
Драбина де?
Всі брешете, бо ви при владі.
Де драбина? Де драбина?
Дугука, чи він їх посилав чи ні сюди?
Де драбина? Ви визивай начальника міліції.
Причому тут драбина?
Визивай начальника міліції. Як ви будете?
Каналізацію пробити треба.
Чим?
Лікарня сплила.
Чим?
Чим?
І
Каналізацію
Способом.
письмо ми
пробити треба знизу,
Підключайте договір, все.
відправили вже місяць. Де відповідь? За
який ви
Яке письмо?
місяць. До Грубеляса до вас.
знизу пробивається каналізація.
Де? Де письма?
Письмо є кругом.
Заказні.
Є в адміністрації, є в селищі, є в прокуратурі, що тут беліберду пишете, що ви наклепи на людей, на мене, на
Де вони? Де? Що ви за це? Чому ви за це время не виконали цього?
Ми мусимо рятуватися.
Грубеляса,
Які наклепи?
Який наклеп?
наклепи,
Наклеп.
Який наклеп?
а наклепи всякі, що ви
Які наклепи?
Який наклеп?
Які?
пишете, що ви патріот, що ви
А які наклепи?
Я патріот.
вишку, ви вишку цю.
То як не
Ми на
Да, я патріот.
наклепи, чому ви за два роки?
обговоренні в газеті публікували, є газета, є підшивки, що ми подали, а не ви.
То нащо ви дозвіл
На що подали?
На обговорення.
дали?
На яке ви подали?
А нащо ви дали дозвіл, як ви голова сільської ради?
На
Брехня.
Вишку, на
встановлення вишки.
А? На вишку?
вишку ви подали?
Та ж ви голова сільської ради. То як ви дали
Якби я не привіз сто чоловік,
Ми дозвіл, ми винесли в газеті, публікували, виноситься на обговорення щодо встановлення.
дозвіл на таке? А обговорення хто з людей міг прийти саме такий час пік, га? Хто? Ваш карман обговорив це обговорення, да?
А якби не ми, була б
Який
Ваш карман
вишка.
карман?
обговорив з грішми, да?
Який карман?
Хорошо, давайте тако домовимося. Я не хочу ні приватизації, я нічого. Звільняйся без роботи, звільняйся, Грубеляс. Робіть, що хочете. Ви згідно звільняється. Дві душі звільняється.
Що я маю звільнятися?
а вони разом від нього.
А що я маю пускати на свою територію вас, як ви незаконно йдете?
Бо, бо це каналізація власність територіальної громади.
Покажіть мені, покажіть документ.
Покажіть документ, офіційний документ, де він є.
Скільки років каналізація? Ця бумага повинна бути в земельному архіві, що люди, як ви приватизуєте, не приватизуєте, то
Ви скільки років живете? Ви що не бачите, тут є?
А ви що, не бачите, що у нас город є, га?
каналізація. То я повинна піти мені. Люди мають совість над нами нижчими. Мої руки не блистять від манікюрів.
Майте совість над людьми тими, що в лікарні.
Це ви маєте совість над ними, ви їх тягнете, ви їх
Ви мої руки від манікюрів не блистять, а ваші язики від брехні
Кого тягне?
мучите, людей мучите ви.
блистять.
Від чого мучу?
Бо три роки ми вас просимо, зробіть, зробіть, ви не хочете.
І що ви зробили?
А тепер приходите і наїжджаєте, погрожуєте.
Коли лікарня топиться, так?
Де ваші документи? В нас є документи на землю.
Це погроза, ви прийшли з
А ваші де документи?
А ваші документи підроблені.
міліцією. Чого ти прийшов з міліцією?
Під...
Чому справи нема в земельному відділі?
Та ж ви їх самі давали! Ви що, підробляєте документи?
Хто давав? Я давав?
Де землепорядник?
Ні, ні, це ж не
Яке давав?
Во,
вибори йдуть, що підробляють документи.
Якому?
землепорядники, всі в нас є
Якому?
Це ж не вибори, що
тут, всі.
Ще в дві тисячі п'ятому чи дві тисячі шостому році ви брали
Мельника знайшли.
Принесіть
І що?
дозвіл.
документи, в мене документів ваших
Якому? А тепер у
У вас є копії
Нема.
п'ятнадцятому зареєстрували?
А, а як ви на роботі можете робити,
документів. У вас
Надайте
якщо
У вас скільки років?
є копії документів.
немає.
Звільняйтеся з роботи, як ви вас немає.
А що немає? Ну нема, значить в мене підроблені.
Мене ви їх
Ідіть на пенсію,
Все, в мене підроблені.
Все!
все.
Андрій тепер з роботи
Подавайте на суд.
На ваше місце прийдуть хороші люди, нема питань.
піде і всі підуть четверо там.
Подавайте на суд, що в мене документи підроблені.
Що роблять? Тому що в них ліцензію відберуть, тому що він не, обкла...
Подайте на суд, все.
не наклав обмежень, що ви обманули його. І тепер вони підуть з роботи.
Правильно, бо ви написали прокурора.
Їх позбавлять ліцензії.
Ця, я знаю, що таке батька похоронили, і Грубеляс накинув на батькову могилу таку вверх землі, га? І до вас вони до Грубеляса. Що ми вам зробили, що ви здіваєтеся? Скажіть, пожалуйста.
На яку батькову могилу? Що ви вже
Три роки
Не грайте
справляєте?
тому. Не грайте грека.
грека.
Не, не давайте не будемо.
Що ти робиш?
Хоронили якогось, не знаю, якого там чоловіка хоронили, закинувся й пам'ятник. Тут якраз на неділя ми приходимо пам'ятник.
То я що яму копав чи що?
Ну там є гробокопателі, є комунхоз, то за що ви здіваєтеся над, наді мною, га? То чого ви не кинули не наліво, не направо, тільки на свекрому, га? Скажіть, пожалуйста, за що ви здіваєтеся над нами? Тепер почалася вишка, тепер каналізація. Люди, доки ви маєте нас задобувати? Доки це має бути? Дайте нам спокій, ви мою сім'ю уничтожаєте життя. Ви розумієте чи ні?
Я розставити.
Дайте мені, а яке ви маєте право? Мене, дайте мені договір.
Як яке право було?
Ну заходьте, гайда,
Заключіть зі мною договір, вона на моїй
Мають
заходьте, заходьте.
землі.
право, горді, ви привикли
У вас
Якщо ви маєте право.
бити горді.
приватизація!
Привикли, привикли.
Заходьте, його хлопці вас зразу пов'яжуть за, за проникнення на чужу територію, все.
У вас приватизація неправомірна, ви в оману ввели.
Неправомірна. Покажіть мені бумагу, що неправомірна.
Кого Кого обманули?
Каналізація йде, а ви приватизували. Як ви могли приватизувати?
Дайте мені бумагу, що вона неправомірна. І я буду дійсно знати, я дурна, мене треба в скарбниці, а
У вас же ж немає нічого, у вас тільки сила,
Як немає? Як немає?
вас треба до влади.
Як немає?
Покажіть, з чим ви прийшли сьогодні, з чим?
З чим ви прийшли? Відповіді ви дали нам?
Вон люк лежить, во.
З чим ви прийшли? Бумаги, де
На основі чого?
Яку бумагу?
документи? На люк, де?
На основі чого ви прийшли?
Покажіть свою, що вас приватизовано.
Ви своє, ви
А ви голова сільської
Ну
прийшли, не ми до вас.
ради.
покажіть, нас нема відмічено.
Ви голова сільської.
Ви не
Вас нема?
Ви
принесли до нас, що ви
Ви,
прийшли до нас, не ми
приватизували.
вас немає, в мене нема.
до вас.
О, я кажу, в мене сьогодні нема ні горівки, ні доларів,
У вас нема приватизації, у вас нема
Ми пішли, ми пішли в земельні
ні наркотиків, а вони в мене є.
Це ви точно так
справи, вашої нема.
Ну то за що нема?
кажете?
Архів є, вашої справи нема.
селищній раді
А
А де ваша
запису нема.
може, а
справа?
Точно?
може до ранку і нас не
Точно.
А якщо є?
Де ваша справа на
стане вже? А
Ви знаєте, що
приватизацію?
може вже і до ранку нас не
це є наклеп?
В
зробите, що не буде?
Селищній раді нема
земельному відділі нема
А
запису, ви
справи, що ви приватизували.
може ви так,
Серйозно?
Як ви
піднімали книжку,
а може ви так
зробили?
книжки нема.
Серйозно?
документація, люди зберемо, всіх зберемо і буде показ на всій світ.
А документи є. То, що ви не можете знайти документи, це ваші проблеми.
На всій світ буде показ.
Як наші?
Значить, ви некомпетентна людина.
Як наш? Як компетентно, як?
Все.
Дивіться, дивіться.
Як ви приватизували, ви прийти до нас, показати свідоцтво на право власності, що ми записали в книжку.
Документ є. Документ є. Документ є, все.
Покажіть. Чого ви не принесли документ?
Зробили? Буде все зроблено, почекайте, що буде зроблено?
Воно у вас є документи, копії. Є.
А в нас немає. Ви не принесли, не
Є.
Ну то ви гроші
Значить, ви поганий
показали.
потратили для того, щоб вас вибрали голову сільської ради, а я потратила, щоб приватизувати.
керівник.
Яке має значення? Ви на голову сільської ради, а я на приватизацію.
Значить, ви неправильну посаду зайняли.
Років робите вже тут?
п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років. За п'ятнадцять років тепер бачу цю каналізацію.
Так.
Які проблеми були за п'ятнадцять років? Ніяких. Почалися з проблеми з тої вишки.
Голова сільської ради, за п'ятнадцять років каналізація не чистилася? Голова сільської ради, записуй.
Чистилось?
Чому не було проблем?
Чистилось?
А чому тепер появилися проблеми?
Чистилось? А що, а що зараз проблема?
Відколи вишки мені дозволили поставити?
При чому
Одне прохання, був
Да?
тут вишка?
люк, все.
І з тих пір почалося все. А якщо з тих пір почалося, тепер так. Оренда. Так, чи я буду ходити пісяти, чи
Чого оренда?
Земельної
Оренда
здохати?
ділянки?
чого?
Каналізація, що ви користуєтеся?
Це наша власність тут знаходиться. Яку оренду?
Покажіть бумагу, де вона ваша власність? Покажіть мені. Покажіть бумагу. От ото зараз покажіть бумагу. Покажіть всім, що ваша власність, покажіть. Покажіть ваша власність на моїй території. Покажіть, будь ласка.
Комунальному підприємству на балансі знаходиться мережа.
То якщо ваша власність, і вона на моєму городі, як воно бути?
Якщо знаходиться, візьме, хай викопає яму тую, вот там очі, вот там.
Як воно бути? Як воно бути?
Ні, ви незаконно приватизували.
Ні.
Ні, дорогенькі
Шановний,
Наше майно знаходиться,
мої.
шановний, прокопайте туди
Віктор Володимирович,
наше майно тут
люк.
мене в суд, чуєте?
знах... майно знаходиться територіальної громади, а ви, а ви взяли приватизували.
Віктор Володимирович, чуєте? Якщо,
Як ви
Покажіть, що це
якщо ви голова і
приватизували?
ваше майно. Покажіть, де?
знаєте закон, подайте мене в суд.
Покажіть державний акт.
В суд по- подайте мене.
А що тут не може бути другий директор комунхозу?
Покажіть свій акт на, на, на каналізацію, де?
Чому до сих пір був директор комунхозу, було нормально,
У вас акта немає.
Ну то що ви прийшли, люди добрі, що ви хочете?
а відколи став син голови
Нема акта.
То це
колгоспу, який знає, що
Вашого
моє, все, значить.
грабити, то він не знає, як це робиться, як це так?
Ну у нас немає.
А?
давав. Вас
Що це так сталося до сих пір?
То це моє.
Є. І рішення не надавали, не знаю, може ще в якомусь дві тисячі п'ятому чи що, що ви тут,
А хто раніше був? Ні, ви заходьте сюди, ви сюди заходьте ближче. Ви сюди заходьте ближче.
п'ятому
Що ви до сих пір не
що ви
році довідка
знаєте, як це
ту фірму
надана.
зробити, га?
зареєстрували в п'ятнадцятому році? За
Шановний директор, скільки
Я
скільки років?
вже, вже ця, ця каналізація, га?
надавав довідку про склад земель і все. Довідку.
Довідку про склад землі, а дозвіл на приватизацію ніхто вам не
Шановний, що вас просили?
Куди
давав.
Га?
внесли ту довідку, я не знаю. Закріплено вісім сотих, дав вісім.
Ні, так дело, хлопці, не пойдет. Так дело не пойдет, я що кажу.
Довідку про землю давав, каже Броніславович, у дві тисячі п'ятому чи шостому.
Або ви підете з роботи, або я піду в тюрму. Я вам гарантію даю.
А дозвіл на приватизацію ніхто вам не давав.
Серйозно? На основі довідки може зробити.
Серйозно.
Не показ ні єдиної бумаги, я тебе дуже прошу, будь ласка.
А як це дали приватизацію без довідки на
Андрюша, ну не йди поперек горла.
А от як ви
Не йди поперек горла, я тебе
приватизацію?
Довідку я
прошу, ну не
приватизували, і що?
давав.
А
йди, це
Довідку дали і все, а дозвіл на
як це так?
не показуй єдиної бумаги, будь ласка.
приватизацію ніхто не давав. Як ви приватизували?
Ні єдиної бумаги.
Серйозно? То давайте завтра я прийду на ваше місце, сяду, скажу, що я голова е, селища.
Ми не знаємо.
І
Твій брат вже, при...
Ні
все.
Твій брат вже пробував.
єдиної, все.
При чому тут мій брат?
Вона права.
Ну а що?
А чого ви переходите на особистості опять?
Ні єдиної бумаги. Ні єдиної, ні єдиної. Хай нам...
Як на собі? Я кажу на ви.
Ви що, авторитет кримінальний чи що?
Я кажу ваш брат.
Януковича коріш чи що?
Кореш.
Давайте рішати все в суді.
Чого ви на особистості переходите?
Та як ви, так само і я.
Так.
Ребят, будете брати приступом цього, да?
Лікарня сплила. Люди дихати не мають чим.
Ні, да?
Все.
Добре, що ви маєте чим дихати.
Голова сільської ради, я вас просила дві неділі тому. Люк і все, чому ви чекали дві неділі? Це тяжко було зробити?
Ми ж приїжджали дві неділі, то ви ж не пускали.
Та який тут
З ким приїжджали?
Ви, а, що, а з чим ми приїжджали?
Депутати приїжджали.
З чим ми приїжджали?
З люком приїжджали? А ну скажи, що з люком приїжджали, га?
Люк, драбина де? Люк, драбина де?
Сережа підтвердив, що з люком вас не було тут.
І я пускаю. При всіх покажу, бо міліція, бо всі стоять.
А ви брехуни, і я це кажу відкрито, брехуни.
Люк, драбина, заходите в любе время і чистите, як чистили. Люк, драбина, і чистите, як чистили.
Прийшли і брешете.
Людина зайшла одна-дві, почистила, все. Ну не буде люка, не буде драбини, я не пущу нікого, бо це через мій рот має пускати.
Ну допускайте.
Не гроші платять на вибор, а не на приватизацію.
Ви при владі самі шукайте, це ваші проблеми.
Кого шукати?
Документи шукайте.
Ми вам дозвіл на приватизацію. Як ви приватизували?
Як ви не давали?
Як? Ну не давали.
Ну а хто ж дав?
Ну от так заплатили десять.
Що я?